Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні ми поговоримо докладніше про функцію косинус. На попередньому занятті ми проводили дослідження функції синус та відтворювали її графік. Аналогічним чином можна побудувати графік косинуса. Запишемо усі властивості цієї функції, які нам відомі. Область визначення – множина дійсних чисел. Область значень від мінус одиниці до одиниці включно. Функція y дорівнює косинус х парна. Функція періодична, і її головний період дорівнює 2π. Також серед властивостей можна зазначити про формули зведення, які пов'язують функцію синус та косинус. А саме, синус х плюс π на 2 дорівнює косинус х. Це означає, що, знаючи графік синуса, можемо відтворити графік косинуса за допомогою переносу. На екрані ви бачите графік синуса. Перенесемо графік вздовж від'ємного напряму осі абсцис на π на 2. Отримали графік функції синус х плюс π на 2 або ж косинуса х. Дізнаємось проміжки зростання і спадання функції косинус х за допомогою її графіка. Функція косинус х зростає на таких проміжках: від мінус π до 0, від π до 2π і так далі. Спадає від 0 до π, від 2π до 3π і так далі. Можна записати всі проміжки зростання і спадання таким чином. Зростає на від мінус π плюс 2πn до 0 плюс 2πn або ж просто до 2πn. Спадає на від 2πn до π плюс 2πn, де n – ціле число. Застосуємо набуті знання на практиці. Перший приклад. Порівняйте косинус 35 градусів і косинус 275 градусів. Позначивши на графіку відповідні точки, ми бачимо, що косинус 35 градусів більший за косинус 275 градусів.
Другий приклад. Порівняти синус 35 градусів і косинус 50 градусів. Ми могли б виконати це завдання, скориставшись формулами зведення. Але, знаючи графіки синуса та косинуса, можемо побудувати їх на одній координатній площині і порівняти. Як бачимо, косинус 50 градусів більший за синус 35 градусів. Розв'яжемо графічно таке рівняння. Косинус х дорівнює мінус 4х в квадраті плюс 8πx мінус 3π в квадраті. Графік лівої частини рівняння зображено на екрані. Для побудови графіка квадратичної функції знайдемо її нулі та координати вершини параболи. Дискримінант дорівнює 64π квадрат мінус 48π квадрат дорівнює 16π квадрат. Нулі функції π на 2 та 3π на 2. Координати вершини π і π квадрат. Будуємо графік параболи. Отримали точки перетину π на 2 і 3π на 2. Зрозуміло, що побудова графіків тригонометричних функцій не є найоптимальнішим методом розв'язування рівнянь. Оскільки ми звикли будувати графіки схематично, то ця тема підходить для визначення кількості розв'язків рівняння та для методу оцінювання. Наступне заняття стане останнім у темі графіків тригонометричних функцій, і ми розглянемо графік функції тангенс. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!